Hello, народ! Ми вже почали трохи звикати до того, що штучний інтелект сьогодні є майже в кожному смартфоні та комп'ютері. Однак компанія Samsung вирішила на цьому не зупинятися. Не зупинятися виключно на продуктах лінійки Galaxy і почала додавати штучний інтелект у свою побутову техніку. І роботу-пилососу додаткова кмітливість та автономність явно не завадить. Багато власників подібних пристроїв знають, як часто їх маленькі помічники потрапляють у халепу через те, що їм відверто бракує розуму. Наш герой буквально з пічки і ще тепленький, бо в Україні анонсували старт його продажів всього кілька тижнів тому. Головна філософія Samsung Jet Bot Combo полягає в тому, щоб його власник просто придбав його та поставив на місце в будинку, а все інше він зробить сам завдяки купі різноманітних сенсорів, камер та прикольних унікальних фішок, яких я до цього ніколи не зустрічав у роботі-пилососі. Скажу чесно, огляд цього красення приніс мені набагато більше задоволення, ніж огляд останніх смартфонів та планшетів. Здавалося б, ну що нового можна додати у робот-пилосос? Раніше вони могли виключно смоктати пил. Після цього їм почали додавати оці от ганчірки, з допомогою яких роботи змогли е, робити вологе прибирання. Але тут інновацій більше, ніж у багатьох сучасних носимих гаджетів. Тому мені довелося дуже сильно напружити мозок, щоб з усім цим розібратися і після цього розповісти вам. Всі, кому цікаво, влаштовуйтесь в затишне місце, налаштовуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити вподобайку. Це огляд найкращого робота-пилососу від компанії Samsung. Традиційно спочатку буде невеличка розпаковка. Незважаючи на те, що сам пристрій доволі компактний і важить менше п'яти кілограмів, потрібно розуміти, що ось така немаленька коробка вагою двадцять три кілограми зустріне у пункті видачі щасливого власника цього дива. Річ у тім, що окрім самого робота-пилососа, в комплект входить ще і крутезна станція автоматичної очистки, в якій зосереджена добра половина нових корисних фішок цього гаджета. Але про тонкощі роботи я розповім трохи пізніше. Зараз давайте поговоримо про зовнішність. Сам пилосос та док-станція виконані переважно в білому кольорі, хоча сама компанія іменує його сірим сатином. Збірка файна, нічого не скрипить та на дотик відчувається файно. З приємного, пристрій заїжджає в очисну станцію повністю і стоїть на вбудованій підставці. Це дуже важливо, тому що є такі пилососи, які стикуються зі станцією, просто під'їжджають збоку і стоять на підлозі. Припустимо, якщо там у вас ламінат, то ви не уявляєте собі, вологі ганчірки, ламінат, ну через якийсь час просто цей ламінат здується і все. Форма пилососа традиційна кругла, а з елементів керування тут дві сенсорні кнопки.
Старт, пауза та додому. Звісно, користуватись ними ви будете дуже рідко, бо основне керування все одно відбувається зі смартфона чи іншого пристрою з екосистеми розумного будинку. Окей, краса то, звісно, добре, але здебільшого люди купують такі дорогі речі не для того, щоб ними милуватися, а для того, щоб використовувати їх за призначенням. Розпочну з загальних даних. Потужність всмоктування тут складає неймовірні шість тисяч паскаль. Для тих, кому ці цифри ні про що не говорять, поясню. Ще пару років тому потужність у три тисячі паскаль вважалась нормою, а тут в два рази більше. Окрім звичайного всмоктування пилу та бруду, Samsung Jet Bot Combo має також два окремих диски, що обертаються з накладками з мікрофібри для вологого прибирання. І здавалося б, сьогодні цим вже нікого не здивуєш, але, як то кажуть, вся суть криється у деталях. По-перше, завдяки системі сенсорів розпізнавання покриття він розуміє, коли заїжджає на килим та може піднімати ці накладки, щоб його не намочити. Якщо ваш килим з дуже довгим ворсом і підняття не допоможе, він їде на базу та просто залишає накладки там, бо вони мають магнітне кріплення. Потім прибирає килим і вертається назад за ними на базу. Також тут дуже круто реалізована система догляду за цими накладками. Власникам роботів-пилососів з вологим прибиранням добре знайома проблема, коли ці ганчірки від вологи починають неприємно пахнути. Та й для мікробів таке середовище справжній оазис. Тут же є спеціальна система миття накладок з мікрофібри гарячою водою та дезінфекція паром, який вбиває всі шкідливі мікроорганізми, а потім ці накладки ще сушаться гарячим повітрям. Така система є гарантією того, що ваш помічник реально прибирає та покращує гігієну, а не просто розвозить мікробів ганчіркою по квартирі. Взагалі, ретельному миттю підлоги інженери приділили особливу увагу. Завдяки док-станції реалізована функція автоматичного наповнення резервуара з водою. Тому ніколи не виникне ситуації, що частину оселі ваш помічник не помив, бо у нього банально закінчилась вода. Також інтелектуальна система розпізнавання плям помічає сильно забруднені ділянки та після основного циклу прибирання окремо змочує накладки гарячою водою і ще раз ретельно вимиває застиглу пляму на підлозі. Тобто він не просто проходиться один раз, як то кажуть, для галочки. Пам'ятаєте, як ми прибирали в дитинстві, коли нас змушували це робити батьки? Samsung Jet Bot Combo не заспокоїться, поки не вимиє все як слід. Ще однією розповсюдженою проблемою подібних пристроїв є намотування волосся та шерсті домашніх тварин на щітку. Над цією проблемою тут також добряче подумали і встановили спеціальну конусну щітку, яка збирає волосся в центр, а там спеціальний подрібнювач його розрізає та всмоктує разом із брудом. Єдиний волохатий домашній вихованець нашій студії – це Сатоші, але у нього зараз не сезон линяння.
Тож повноцінно перевірити дію цього механізму було важкувато. Але треба відзначити, що після пари циклів прибирання на ній дійсно не було волосся. Тож в загальний залік летить ще один бал. Також я не можу не згадати про сценарій, який часто згадують у смішних відео на YouTube. Це те, коли робот-пилосос дбайливо розвозить всілякий бруд по всій оселі. Тут від цього теж є захист. Система три ді сенсорів та камер розпізнає бруд на своєму шляху та об'єкти висотою більше сантиметра, і Jet Bot Combo їх об'їжджає. Окрім об'їжджання неприємних несподіванок в лапках від ваших домашніх вихованців, він також ніколи не застрягне на якійсь забутій на підлозі іграшці і точно завершить прибирання без проблем. Звісно, це не єдина розумна функція герою сьогоднішнього огляду, тож давайте поговоримо про це більш докладно. Samsung Jet Bot Combo має на озброєнні сенсор лідар, дві три ді камери та звичайну камеру. Завдяки ним пилосос вміє автоматично будувати дуже докладну карту вашої оселі, на якій будуть позначені усі меблі та перешкоди. Він вміє навіть сам визначати, яка саме це кімната – кухня чи, наприклад, спальня. В принципі, для роботи йому ваша допомога не потрібна, і пилосос сам побудує оптимальний маршрут з урахуванням особливостей оселі. Але якщо раптом пристрій стикається з якоюсь проблемою, він вказує це у звіті по прибиранню, подивившись який, ви можете внести корективи у програму. В застосунку ви також можете окремо позначити місця, де прибирати не треба, чи ставити йому віртуальну стіну. Також можна окремо вказати, де робити вологе прибирання, а де тільки сухе. Взагалі є чотири різні режими прибирання: сухе та вологе разом, вологе після сухого, тільки сухе і тільки вологе. Тож кожен може вибрати саме той сценарій, який йому потрібен. З розробкою софту у компанії Samsung все гаразд, і фірмовий застосунок цього красення не став виключенням. Працює він стабільно і швидко та має безліч різноманітних налаштувань під будь-які ваші побажання. Основне керування здійснюється за допомогою системи розумного дому SmartThings. З цікавих особливостей цієї моделі – можливість через вбудовану камеру подивитись на своє приміщення. Також він може окремо слідкувати за вашими тваринами, чути їх гавкання та сповіщати вас про це повідомленням. Після цього ви можете попросити його знайти вашого улюбленця, і він поїде по квартирі та знайде тваринку, щоб ви подивились, що там коїться. Звісно, відео передається по захищеному зашифрованому протоколу, Тож, окрім вас, до вашої оселі ніхто зазирнути не зможе. В останньому пункті хочу поговорити про обслуговування і про час автономної роботи. Від одного заряду Jet Bot Combo може працювати три години, чого з головою вистачить будь-якому користувачу на повне прибирання. Основний акцент виробник робив на те, що потрібне ваше мінімальне втручання в налаштування та обслуговування. Карту приміщення він будує сам, волосся подрібнює, накладки стерилізує та сушить, сміття сам збирає у контейнер на станції. Від вас треба лише увімкнути його до розетки, налити води в резервуар та раз на пару тижнів зливати брудну воду та викидати контейнер зі сміттям. Якщо хочете, можете пограти з налаштуваннями власноруч. Якщо ні, штучний інтелект подбає про те, щоб ваша оселя постійно була чиста без вашого втручання. Ну що, настав час переходити до цін та висновків. Чи може подібний топовий пристрій коштувати дешево? Звісно, ні, друзі, треба бути реалістами. В нашій країні офіційна роздрібна ціна на момент запису відео складає п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ті люди, які хоч трохи в темі, розуміють, що це адекватний прайс за флагманський пилосос, який повністю позбавляє вас питання прибирання. Плюс треба розуміти, що е, в цю ціну входить офіційна гарантія, підтримка від виробника і все, що пов'язано з привілеями для е, користувачів технікою Samsung. Звісно, на ринку є і дешевші моделі, але треба розуміти, що вони мають свій перелік компромісів, з якими треба буде миритись. Та й таке придбання явно не на рік чи на два. Цей пристрій стане вам вірним помічником на довготривалий час і гарною інвестицією у підтримання чистоти у вашій оселі. Тож, кому цікаво, усі корисні посилання залишу в описі під цим відео. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалось. І нехай буде з вами Android. Побачимось!